Волонтери-медики громадської організації «Білі берети» активно долучаються до партизанського вишколу «Захисти свій дім», який щосуботи проводять на біатлонній базі в Підгородньому. Крім цього, аби охопити більшу кількість людей, організатори вирішили додатково у неділю провести безкоштовні навчання із домедичної допомоги у Тернополі, а саме у парку Тараса Шевченка на пагорбах неподалік Тернопільського замку.
Інструктори – це однозначно всі є медики, так? Тобто це або вже діючі, практикуючі, або це є студенти шостого курсу, які проходили певне навчання і в університеті, або також є такі додаткові курси, і відповідно вони вже або безпосередньо самі були на сході України саме в тих бойових умовах, або пройшли Майдан, і відповідно вони вже це знають знову ж не з книжки.
Поранення у бойових умовах бувають найрізноманітніші, пояснює лікар Олексій Андрійчук, адже людині загрожує не тільки ворожа куля.
Від сучасних бомб, ракет, мін, касетних боєприпасів. Далі, як уражуючий фактор можуть виступати фрагменти металевих конструкцій, якихось побутових будівельних. Далі, вибитий кулею зі стіни уламок цегли або уламок бетону, або уламок щебню летить з не меншою швидкістю, ніж куля, по твердості майже її не уступає і тому наносить ушкодження теж достатньо значні. Основною причиною смерті на полі бою, на передовій в умовах бойових зіткнень це є кровотеча, значна крововтрата як наслідок цієї кровотечі і шок травматичний або шок внаслідок крововтрати. Тому у нас спливає закономірна річ. Для того, щоб не допустити крововтратний шок, для того, щоб обмежити шок внаслідок травми, наша задача кровотечу цю зупинити.
Де і як тримати біля себе джгути, як їх правильно накласти, що і як використати, якщо джгута немає. Наступне, що показує і розповідає лікар. Зупинка крові не єдине, що треба вміти. У іншій навчальній зоні вчать, зокрема, як швидко і правильно оглянути постраждалого, аби виявити місце та характер поранення. Починається такий огляд із голови.
Ми кругом оглядаємо, обмацуємо, обдивляємося, легесенько порухали, тим самим ми подивилися на шию, чи вона е, без ніяких пошкоджень. Подивилися ззаду, помацали. Переходимо далі до, до верхніх і нижніх кінцівок. Е, верхні і нижні кінцівки е, обмацуються е, круговими рухами. Типу, якщо кінцівка є пряма, рухи мають бути напівкругові, от такими. Е, увагу звертаєте на коліна, на одне, на друге.
Для навчання людей азам першої домедичної допомоги «Білі берети» організували три навчальних зони і приділили три години часу. Разом із наочними показами і поясненнями інструкторів тернополяни змогли самостійно спробувати зробити усе, чого їх навчали.
Навіть в простих таких, скажімо, побутових умовах дуже корисними є ці вишколи, тому що ми ніколи не знаємо, що з нами може трапитися, і такі мати практичні якісь навички дуже корисно. Тобто ситуацій насправді може бути дуже багато, і це насправді не так важливо, що саме спричинило це ураження, а важливо знати, як допомогти людині.
На навчання з домедичної допомоги, які провели в неділю дванадцятого жовтня, до парку Шевченка в Тернополі прийшло кілька десятків тернополян.
Я гадаю, що прийшов кожен той, хто мав прийти, це вперше, це по-перше. По-друге, знову ж будьмо реалістами. Для того, щоб кожен зумів попробувати щось, не можна величезну масу людей приводити, так? Тому я гадаю, що цілком є достатньо.
Білі берети мають намір проводити безкоштовні медичні вишколи у Тернополі й надалі, каже Олена Бідованець. Коли буде відомо точнішу дату й місце проведення, обіцяють проанонсувати у ЗМІ та соцмережах.